Вітаю вас, дітки! Запрошую поспостерігати за рибками в акваріумі. Ці рибки незвичайні, вони декоративні, тобто акваріумні рибки. Вони живуть де, дітки? Так, в акваріумі. Акваріуми можуть знаходитися вдома у кожного з вас і взимку, і влітку. Акваріум – це така спеціальна хатинка, створена для того, щоб ми могли доглядати за рибками. Розглянемо, який він, акваріум. Прозорий з усіх сторін. В нього заливається вода, в якій розміщують рибок. Ще в акваріум можна додати різні камінці, керамічні фігурки, водорості. Але це не прості камінці з вулиці. Це спеціально оброблені камінці, які не забруднюють воду в акваріумі. Ще до акваріуму ставлять фільтр, який допомагає фільтрувати водичку, утворюючи кругообіг води в акваріумі, щоб вода не застоювалася і не мала неприємного запаху. Розгляньте рибок, чи однакові вони? Ні, вони різні за величиною, за кольором і навіть за способом життя. На дні живуть рибки, які називаються соми. Розгляньте, якої форми інші рибки. Назвіть. Для того, щоб рибки могли гарно себе почувати, їм потрібен не тільки фільтр і навіть не тільки світло, а ще й потрібна їжа. Годувати рибок можна різним кормом, який можна придбати у спеціальних магазинах для тварин. Для сомів є свій корм, який опускається на дно акваріума. А для інших рибок використовують корм, який, коли його насипати в акваріум, то він залишається на поверхні водички. Рибки підпливають і збирають його. У світі існує безліч декоративних акваріумних рибок. Наприклад, сом, тернеція, скалярія, гуппі, меченосець, золота рибка, барбус і багато інших. Ось такі вони бувають акваріумні рибки. Коли споглядаєш за рибками, це завжди заспокоює та надає гарний настрій. Тож спостерігайте, дітки, за рибками із задоволенням та не забувайте доглядати за ними. До нових зустрічей!